Ігор Дерев'янко – ветеран. На фронт пішов добровольцем. 25 лютого 3 роки тому вже був на своєму першому блокпості. Та зараз вирішив позмагатись у влучності.
Я зброю люблю, я стріляв і до війни, ну, переважно це була пневматична зброя. Ну, так, я люблю стрілецьку зброю і не тільки. Ну і ви ж розумієте, в який час ми живемо. Я вважаю, що зараз і дівчата, і жінки, і люди будь-якого віку, особливо дітям, це треба прививати. І, до речі, робиться це в Запоріжжі. Я готовий змагатися. <laughs> Головне почати, а там подивимося.
Разом з Ігорем ще 11 ветеранів. Зізнаються, подібні змагання допомагають знизити внутрішню напругу та відволіктись від буденності. Вже вдруге участь у стрілецькому турнірі бере і Богдан Альмухамед. Минулого разу виборов четверте місце. Каже, стрільба зі зброї – його захоплення.
Зустрічаю з сусідніх батальйонів теж. Спілкуємося, хто кого бачив, хто живий, хто як, хто де. Турбує те, що війна досі триває. Хочеться її скорішого завершення нашою перемогою. Ну, так, болить за хлопців наших.
Чи не боїтеся конкуренції тут сьогодні?
Ну, змагання покажуть, хто найкраще.
Вперше змагання влаштували ще у вересні. Побачивши, як багато ветеранів долучились, міська влада влаштувала турнір, який приурочили до Дня Збройних сил України. Кажуть, за 2 дні вільних місць для участі вже не було.
Ми підшукували давно можливість для стрілецького турніру. Ми проговорили з нашими партнерами зі стрілецьким турніром, що ми зробимо такі пом'якшувальні адаптивні умови, щоб людина з будь-якою групою інвалідності, якщо вона бажає, вона могла прийняти участь. І організатори, вони фахівці в цій справі, вони підібрали відповідні калібри зброї, відповідні види зброї, щоб людині це було зручно, щоб вона змогла теж реалізуватися на цьому турнірі.
Це привід, мабуть, найбільше витягнути їх з такої бульбашки, яка складається в житті, і трошки більше комунікувати з однодумцями, зі світом і виходити так в широкий світ, адаптуватися до оточуючого життя після завершення служби. Умови не складні. Це ми розуміємо, що різні кондиції учасників, тому обмежена кількість спортивних факторів, скажімо так, включена.
В наші завдання, задачі спортивні. Вони посильні абсолютно для всіх, тому більш-менш рівні умови. І знову ж таки наша мета – це щоб люди отримали емоції, комунікації і вийшли відціля з приємним настроєм.
Всього у турнірі чотири етапи. Кожному змагатиметься до 15 учасників, а завершать фіналом у грудні. З кожної групи оберуть п'ятьох переможців, які отримають нагороди.
Жаги до перемоги, ну і спортивного змагання такого. Всім дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Ірина Чернова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.